Сьогодні восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року благодійний фонд «Велич Життя» спільно зі своїми партнерами, адвокатським об'єднанням «Ріг Груп» та ювелірним домом «Сова» передав масштабну гуманітарну допомогу на фронт Донеччини. Благодійний фонд «Велич Життя» передає евак на Донеччину.
То люди сидять условно в коконі, вони в безпеці, вони не виступають, тобто людина сіла і знаходиться в умовній капсулі.
Даний евак буде виконувати найсвятішу місію, яка тільки може бути, це рятування життя нашим бійцям, пришвидшення надавання медичної допомоги.
І на відміну від квадроциклів, мотоциклів ендуро, ти більш закритий, більш захищений і головне, маєш більшу швидкість і кращу прохідність. Позаду у нас розташований дизельний двигун потужністю сто двадцять кінських сил. Він е, знаходиться під таким залізним навісом, тобто він в безпеці. Тут передбачений фаркоп. Багі може тягнути за собою до двох тонн ваги.
Дана місія змогла себе реалізувати тільки завдяки тому, що такі українці потужні, міцні, з вірою в душі, з вірою, любов'ю до України, змогли об'єднатися і реалізувати даний проект. Також хотіла би відзначити і подякувати нашим партнерам, адвокатське об'єднання «Ріг Груп», ювелірний дім «Сова», а також великій команді благодійного фонду «Велич Життя», простим українцям, які донатили і вірили в це, що ми сьогодні спроможні будемо це зробити.
Завдяки недооціненній допомозі нашого шановного благодійного фонду ще один легкий тактичний транспортний засіб їде на фронт для порятунку життя наших захисників.
Все, мій рідний, я вам дуже-дуже відверто вдячна.
Дякую. І я вам дякую. Дякую.
Дай Боже, щоб наші хлопці повертались додому живими.
Це найголовніше, це найголовніше.
Оце саме головне. Також сьогодні ми передали на лікарню Краматорська медичне обладнання, яким зможуть наші хірурги, медики рятувати кінцівки нашим бійцям. Всім, хто долучався, всім, хто вірить в нашу перемогу, всім, хто прагне миру в нашій державі. З великою вдячністю кожній і кожному. Слава Україні! Героям слава! Да настане той день і той ранок, коли ми всі з вами проснемося, і на вулиці буде мир.